Всім привіт! Сьогодні розкажу про ракети Aim-54 Phoenix в грі DCS. Це ракети, які застосовуються на літаку F-14 Tomcat, і модифікації, які присутні в ігрі, дві: Aim-54A і Aim-54C. Різниця між ними колосальна, тому що це ракети різних епох. От, наприклад, на фото зараз покажу, яка електроніка в Aim-54A і в C. Aim-54A вона має багато проблем, вона не має, наприклад, супротиву до чафів, до реба, і також на фоні землі дуже легко прямо може вона втратити лок. Aim-54C вона вже не має проблеми в цих випадках, вона має певний супротив до ребу, до чафів, і навіть в маневрах, тому що є деякі, скажімо так, маневри, які може застосувати літак, щоб ракета втратила, скажімо так, відразу захват. Але з цією ракетою це тяжкіше зробити. У інших характеристиках ці дві ракети, ці дві різні модифікації, вони не мають різниць. Максимальна швидкість та ж сама, траєкторія та ж сама, поведінка та ж сама, тільки прямо різниця в електроніці, яка дає багато обмежень, наприклад, раннім версіям. Ваша розкраска чуть-чуть різна. От, наприклад, розкраска на Aim-54C, вона така сіренька, а на Aim-54A вона така біленька більше. Також в кожній модифікації є ще інший індекс МК-47 і МК-60. Це вказує на тип двигуна, який встановлений на літаку. МК-47 – це двигун, який розганяє ракету дуже повільно, але вона не димить. Сам двигун не димить, і це дає багато плюсів, наприклад, можна використовувати на малих відстанях. Бо тому що, наприклад, МК-60, вона да, дуже, дуже швидко розганяє ракету, але не так сильно димить, що ти цю ракету бачиш там навіть на 20 миль. І також, якщо прям придивитися, і на 40 миль можна побачити, тому що вона лишає за собою дуже великий шлейф. Щоб використовувати ефективно Aim-54 Phoenix, потрібно використовувати їх на певних швидкостях, на певних висотах. Наприклад, за ваги, тому що одна ракета приблизно важить 500 кг, це дуже велика болванка, яка на низьких висотах вона втрачає так швидко енергію, що її навіть нема сенсу майже використовувати, ліпше використати якусь дев'ятку або сперу, тому що ну прям 500 кг це дуже багато. Але вона має дуже велику перевагу на високих висотах.
і на великих швидкостях. Тому що якщо ти пускаєш її більше, ніж там 10 км висоти або 30 тисяч футів, ракета вона має, скажімо так, певну траєкторію, як парабола, і вона на початку розганяється дуже швидко і на дуже велику швидкість розганяється до приблизно там 3,5-3,8 максимум маха, і потім під кінець вона починає пікірувати. Але коли вона пікірує, вона майже всю енергію свою зберегла. І лише під кінець, коли вона там спускається на висоту 40-30 тисяч, вона починає свою енергію всю втрачати. От, наприклад, зараз я на таку покажу поведінку. Зараз я вам покажу випадок, коли я працюю на літаку з приблизно висоти 34 тисячі футів і пускаю на 60 миль. От. От. Пускаю я на 60 миль приблизно до цілі, тут 57 показує. От як ми бачимо, Aim-54C, от МК-60, це оця ракета, як прям видно, що вона дуже-дуже-дуже швидко розганяється. А от оця Aim-54C МК-47, яка розганяється повільніше. Але максималка одна і та ж сама буде. От, ця ракета розігналася приблизно до 3 маха, 3,10. Оця чуть-чуть менше розігналася. Ні, 3,10. Так що. Во. Але як ми бачимо, на 34 тисячі на 60 миль це чуть-чуть мала висота, навіть якщо я пускав зі швидкості мах. Ціль просто пішла в маневр і ракети не змогли долетіти. Як ми бачимо, от, при пікіруванні ми певну швидкість тримаємо, але лише заходимо там на 50 тисяч, в нас швидкість просто починає падати дуже швидко. І це 20 тисяч, один мах. Для ракети один мах — це дуже маленька швидкість. Наступний випадок, у нас висота чуть-чуть більша, на 3000, 37 тисяч, швидкість та ж сама. От, при пуску тут знову видна різниця між Aim-54C, МК-60 і МК-47. Максималка навіть більше, як ми бачимо, 3,2 маха. Чуть-чуть ми піднялися і максималка більше. Але в цьому випадку наша ракета чуть-чуть прямо більше швидкості, і вона змогла долетіти до цілі. Третій випадок, ми маємо швидкість майже 1,8 маха. На літаку F-14 розігнати таку швидкість можливо, і там 1,5, 1,6 це вже дуже добре, і не треба все паливо спалювати, просто треба знати висоти і техніку, щоб це зробити. І при пуску ракети у нас тут набагато більша швидкість. Тут 3,7 маха розгон.
І при пікіруванні у нас 3 маха. Перше у нас було десь приблизно 2,2, 2,5. А тут у нас 3 маха. І на підльоті до самого літака, тому що, я ще це не розказав, сама ГСН активується приблизно, тут навіть більше відстань, на 7 миль, тут на 10 миль захопила. І при підльоті у нас 1,7 маха, коли перше у нас було лише 1 мах. Різниця велика. І на великих відстанях, там навіть на 80 миль при таких швидкостях можна пускати, там чуть-чуть вище хіба що піднятися, можна збити дуже, ну, спокійно прям когось. Тут проблема самого Фенікса ще в тому, що, скажімо так, комп'ютер має певне охолодження, яке працює лише 180 секунд, я би навіть сказав чуть-чуть менше. І якщо ракета довше летить, вона просто деактивується і зривається в повітря або просто падає. І за цього прямо на великій відстані не можна закидати ці ракети. Я би рекомендував працювати десь від там, максимум потолок 80 миль, 90 миль ще можна щось попробувати. І от таким методом там 30 миль. В ближньому бої я би використовував, ну, також Фенікси, тому що вони також себе дуже добре поводять. Є різні режими, як можна, скажімо так, захопити ціль або візуально скинути по цілі, так, щоб ракета попала. Наприклад, перший випадок, коли ціль занадто близько, Ріо не може захопити ціль, і ціль приблизно десь там на 20-15 миль. Щоб захопити, там, наприклад, вона нижче нас, але я не знаю, де вона. Я беру легенько, повертаю радар
Target, 14 miles.
і отако захоплюю. І можна відразу пускати, тому що якщо ти знаходишся, ну, чим вище, тим далі ти можеш пускати. От, наприклад, зараз дві ракети пустю. Також тут теж буде видна різниця між ракетами. АК-47, вона розганяється, да, вона повільніше розганяється, але все рівно швидкість.
Target, 6 miles. Splash. I lost lock.
Бачите, ще досі летить. Також, щоб використовувати Website, як я що сказано, беремо, активуємо режим, і нам головне це знайти ціль.
Miles.
Знайшов ціль, бачу її приблизно візуально, даже інколи камера захоплює.
Fight's coming our way.
Беру, просто пускаю і відвертаю.
Bandit, bra, 360, 8 miles.
Дивимося на поведінку ракети, і вона змогла захопити. В цьому випадку вона змогла захопити, навіть без радару. Але дуже часто може таке бувати, що ти просто не можеш захопити.
Також можна використовувати Фенікс в ближньому бою. Звучить божевільно, але це реально, даже покажу на практиці. Захоплюю ціль, відлітаю, пустю на милю. О, ціль відвернула. Це можна лише робити з останніми феніксами, тому що вони непогано тримають лок. Вони на початку мають малу швидкість, і за це дуже маневрно.
12 o'clock. 360.
Пускає. Дивимось.
12 o'clock low.
Дивіться, що ракета виробляє.
Going 420. Oh, splash!
От тут просто дуже добре видно.
Bandit is...
Так, зараз розкажу, як в трек скані використовувати Фенікс, наприклад, коли у нас дві цілі. Наприклад, дивимося на наш деталінк, бачимо дві цілі.
Looks like nails, 1 o'clock.
Беремо, у нас висота мала, 30 тисяч. Розганяємося. Включаємо форсаж. От, вони на 30 тисяч, це дуже високо, практично нижче можна летіти.
Bandit 2 ship, Bra, 355, 40 miles, 30,000.
І, наприклад, перед пуском беремо, піднімаємося вверх, пускаємо по лівій цілі, потім по правій. У нас таймер такий появляється. Після того, як пустили, беремо, відвертаємо легенько таким маневром.
Okay, we're on.
Отак. Ідемо вниз. Поки ми йдемо вниз, от ракети летять, таймер, як бачите, тут це 50 секунд, це дуже швидко. От, наприклад, ми пускали, було 40 миль. Зараз вже 28 миль і вони зближаються. Ми йдемо вниз легенько, це що, якщо там вони по нам теж пустять, може вони також бути в бік. От, 30 секунд на 20 секунд приблизно можемо відвертати. Як це Fox 3, пустив і забув. Дивимось. 17, 16, почало мігати. Відвертаємо. І тут, скажімо так, інерціалка є в Фенікс.
I'm showing nails 10 o'clock and nails 11 o'clock.
І вона сама летить. Також можна використовувати Фенікс в парі з Перу. Наприклад, коли літаєш в сетінгу 90-х років, то ти первічно не можеш брати багато Феніксів і потрібно, скажімо так, економити їх. То я от працюю по такій тактиці. Як на Фенікс Fox 3. Беремо.
Так. Маємо дві цілі. По-перше, треба їх знайти. Наприклад, захоплюю першу ціль.
Okay. Okay, got him locked. Target, 21 miles.
Першу ціль захопив. Друга десь повинна бути справа. Первічне має. О, бачу її візуально. Ціль є справа. Що я роблю? По першій цілі я пускаю Фенікс. Тримаю пару секунд, але вже навожусь на другу. І беру лок. Фенікс пішов по своїм справам, він все зробить. Наступну ціль я беру в лок і пускаю сперу. Там десь 10 миль. Чим ближче, то і ліпше.
That's a Su-27.
Пускаю.
Target,